Вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми поговоримо про однозначні та багатозначні слова. Перед вами фрагмент сонячної системи. Коли ми чуємо деякі слова, то відразу уявляємо космос. Наприклад, комета, Юпітер. Але є такі слова, почувши які, починаємо сумніватися, а чи правильно ми зрозуміли їх значення. Наприклад, Земля. Адже це третя по порядку від Сонця велика планета. Також це верхній шар земної кори. Або ж ґрунт, який обробляється і використовується для вирощування рослин. Це суша. Або ж це країна, край, держава, рідна земля. Тож чому для декількох різних понять ми вживаємо одне слово, а існують слова, що позначають лише одне поняття? Справа в тому, що в мові є багатозначні та однозначні слова. От ми про них сьогодні і поговоримо, як їх впізнавати та розрізняти. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Всі слова, окрім службових, мають лексичне значення. Лексичне значення слів ми знаходимо в тлумачному словнику. Саме в ньому і подано усі значення багатозначних слів. Однозначні слова – це слова, що мають одне лексичне значення. Наприклад, школяр, борщ, кедр, березень. Однозначними будуть назви людей – киянин, українка. Власні назви – Київ, Дністер. Назви конкретних предметів – шафа, олівець. Назви рослин – жоржина, материнка. Назви місяців і днів – березень, вівторок. Наукові терміни – префікс, тонна. Деякі прикметники – морський, учорашній. Числівники – двоє, дев'ять. А багатозначні слова – це ті, що мають два і більше лексичних значень. Такі слова будуть чимось між собою схожі. Наприклад, крило літака за зовнішнім виглядом та призначенням нагадує крило птаха. Тож слово «крило» буде багатозначним.
Або ж голка для шиття, голка хвойного дерева та голка їжака подібні за зовнішнім виглядом один до одного. Багатозначні слова вживаються в прямому та переносному значеннях. Наприклад, прикметник «золотий» має багато значень. Пряме значення – зроблений із золота, золота каблучка. А переносне – доброзичливий, співчутливий, золоте серце. Або ж майстерність та вправність, золоті руки. Ні серце, ні руки не зроблені з золота. Це лише означає, що вони є такими ж цінними, як і сам метал. Тобто переносне значення. В українській мові є чимало багатозначних дієслів. Наприклад, говорити, думати, доглядати, іти. Розгляньмо слово «іти». Людина йде. Годинник іде. Урок іде. Спільне між усіма значеннями – рухатися у певному напрямку. Людина йде – пряме значення. Всі інші – переносне. Слово «іти» є багатозначним. Відгадайте загадку. Це слово три значення має. То двері воно відчиняє, то тягнеться ніжно до мами, то букви виписує вправно. Що це? Так, це ручка. Перше значення – елемент предмета, за який тримають. Друге – зменшувально пестливе до рука. І третє – це прилад для письма. Значення слів у тлумачному словнику нумерується цифрами. А якщо це значення переносне, то перед поясненням це вказано. Попрактикуймося. Прочитайте слова. Поділіть їх на однозначні та багатозначні. Запишіть до відповідних колонок. Однозначними будуть харків'янин, Дніпро, понеділок, парта, гарбуз, бузок. Багатозначними – ключ, корінь, свіжий, ріг, карта, миша. У вас все вдалося! Ви великі молодці! Дякую вам за перегляд та за те, що вчитеся разом зі мною. Залишайте свої коментарі, натискайте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб не загубити нові відео. До наступних онлайн-зустрічей!